Онлайн-підписки зараз куди не глянь, багато компаній пропонують оформити підписку на місяць і отримати дуже багато цікавих плюшок. Підписки є на все: на ігри, на фільми, на хмарне сховище, на музику і багато всього іншого. Навіть у нас в Україні можна знайти дуже багато цікавих підписок на якісь послуги. І більшості це подобається, але чи справді все так добре? Приготуйте для себе щось смачненьке, і ми починаємо. Підписка або передплата – це бізнес-модель, при якій клієнт повинен регулярно оплачувати певну суму за доступ до товару або послуги. Сьогодні підписки куди не глянь перекочували у всі можливі сфери нашого життя, і більшість людей саме так споживають більшу частину контенту. І це цілком нормально, але якщо припинити підписку, то весь доступ до контенту буде заблокований. Підписки на фільми і найпопулярніші сервіси – це Netflix, Apple T V, H B O і багато інших. Вони надають доступ до відеоконтенту, продаючи тимчасовий доступ до фільмів та серіалів. За приблизно п'ять, десять чи двадцять доларів ви можете переглядати величезну бібліотеку медіа. Як на мене, досить зручно і недорого, адже за десять доларів в місяць можна переглянути дуже багато фільмів та серіалів. В Україні також є чимало локальних сервісів, що працюють за схожим принципом, для прикладу Київстар ТБ, Megogo, Світ ТВ і інші. І в кожного з них є свої козирі, для прикладу Київстар ТБ має ексклюзив транслювати реслінг дабл ю дабл ю і. І люди, які дивилися реслінг на к'ю ті ві, це прямо в серденько. І що саме цікаво, в деяких сервісах можна оформити підписку на місяць або на цілий рік. Тобто, для прикладу, закинути тисячу двісті гривень і цілий рік не паритися щодо поповнення рахунку, що досить непогано. Наступне, чим я набагато частіше користуюся, це підписка на ігри. І у нас в Україні дуже багато сервісів почало працювати, що, звичайно, дуже приємно. Можна виділити для прикладу підписка і ей Play, де ви оформлюєте сто тридцять гривень на місяць і отримуєте більшість ігор і ей. Але ось, на жаль, Ubisoft Plus, на жаль, працює трохи криво. Офіційно в Україні цей сервіс у нас не працює. Але для прикладу, якщо оформити пі ес Plus, то всі ті ігри з Ubisoft можна отримати. Такі ж підписки на ігри можна оформити і на телефоні. На Android Play Pass можна оформити за п'ятдесят гривень на місяць і отримати дуже багато ігор і спеціальних пропозицій. В Apple також є Apple Arcade, який коштує п'ять доларів на місяць, що на наші двісті дві гривні на момент запису відео. Порівняно з Google це дуже дорого, але є там пару ексклюзивних ігор, які є виключно на Apple Arcade. Взагалі, щоб пограти в ігри, вже не потрібно мати дуже багато грошей. Якщо зайти в є-каталог та знайти новий PlayStation п'ять Digital Edition, то можна взяти від дев'ятнадцяти тисяч гривень. Нижче показано різні варіації, можете обрати найоптимальніше для себе і також дізнатися ціну. Ще нижче короткий опис характеристик пі ес п'ять. У вкладці «Де купити» можете обрати найкращі магазини і придбати приставку. Якщо зайти на динаміку цін, можна подивитися, чи не піднімали спеціальну ціну перед знижками магазини. Посилання я залишу в описі під цим відео. Знаю, більшість може написати, що на П К буде набагато краще, і в деяких випадках я буду згоден. Але візьмемо для прикладу людину, яка не хоче запарюватися щодо вибору комплектуючих, а просто хоче взяти джойстик і лягти на диван і пограти у якісь крутецькі сюжетні ігри. То ось візьмемо для прикладу двадцять тисяч гривень сама приставка і дві тисячі сто п'ятдесят гривень річна екстра підписка. Тож за двадцять дві тисячі чи сто п'ятдесят гривень можна цілий рік грати в дуже круті ігри і також кожен місяць будете отримувати три ігри місяця. Але випадає поки таке собі. Як на мене, дуже крута ціна, адже ви можете грати у всі ігри, які є на пі ес п'ять і які вийдуть у майбутньому ще десь три-чотири роки. Але якщо вам до вподоби більш старі ігри, то можете взагалі взяти пі ес чотири за чотири або вісім тисяч гривень. Оформити підписку на рік за дві тисячі сто п'ятдесят гривень, то взагалі це вийде в сумі максимум до десяти тисяч гривень. Я робив відео про пі ес чотири доволі давно, можете його потім переглянути ось тут. Єдиний мінус, як на мене, це те, що хітових новинок ви не отримаєте. Отримати їх можна через дуже довгий час, і то не факт. В Xbox більш щедра політика, вони дають більше забавок за ту ж саму ціну. Але, на жаль, дуже багато ігор пропонують свої внутрішні підписки. Найпоширеніший метод — це Battle Pass. Якщо хтось не в курсі, то гравець, який купує цей Battle Pass, виконує завдання, за що отримує ігрові бонуси. Це можуть бути низькополігональні текстури для персонажів, додаткові анімації тощо. Якщо ви дуже активний гравець в певній грі, то це дуже круто. Але в цілому це звичайне виманювання грошей з гравців. Підписка на доставку. До написання цього тексту, я думав, на вже доволі багато магазинів, які за підписку будуть надсилати товар, бо бачу таку рекламу доволі часто. Але, на жаль, чи на щастя, знайшов тільки один магазин. Можливо, ви знайдете і більше, напишіть про це в коментарях, дуже цікаво почитати. Отже, розкажу, як було раніше. В деяких дуже популярних магазинах, якщо ви оформлюєте підписку на місяць або на рік, то ви мали безлімітну кількість доставки до вас. Тобто досить вигідно, якщо купляти дуже багато товарів тільки в одному магазині. Але купляти підписку за доставку, як на мене, це таке собі. Можливо, у вас інша думка, тож запрошую до коментарів. До речі, чому б вам не поставити лайк та підписатися на цей канал? Також можете підписатися на всі мої соціальні мережі, посилання будуть в описі під цим відео. Також зовсім нещодавно в мене з'явилася нова функція спонсорства, тож оформивши її, ви підтримаєте мене і цей канал фінансово, що дуже важливо. Сподіваюсь, ви будете робити це просто так, не потребуючи нічого взамін. Але я все одно буду пробувати робити якийсь ексклюзивний контент саме для вас. Дуже дякую. Підписка на музику, як на мене, це найбільш розповсюджена підписка, адже без музики нікуди. Адже за п'ять доларів в середньому в місяць можна слухати дуже велику кількість пісень. Слухати пісні можна через інтернет, напряму не завантажуючи на свій телефон, але якщо це на довгу подорож і не буде інтернету, то це також не проблема. Завантажили пару плейлістів і слухаєте всю дорогу. Взагалі я також робив більш детальне відео про підписки на музикальні сервіси і їхні переваги. Якщо ви його не дивилися, то рекомендую переглянути після цього відео, підсказка ось тут. Підписка на всілякі програми, такі як Microsoft Office або Adobe Creative Cloud. Якщо ви цими програмами заробляєте кошти, то в цілому нормально. Але, як на мене, раніше було набагато краще, адже придбав один раз цю програму, ви отримуєте усі оновлення. На жаль, розробники зрозуміли, що це вигідна модель для поширення своєї продукції. Краще регулярно викачувати невеличкі суми грошей у клієнтів і зробити їх більш залежними від свого софту, ніж одноразово продати ліцензійну копію. Як на мене, трошечки дивно оформлювати підписку на Microsoft Office, Excel, PowerPoint. З іншої сторони, Adobe, за допомогою якого можна заробляти дуже багато грошей.
Підписка для вимкнення реклами – це найболючіша для мене тема, адже адблоком я користуюся і вже більше і більше сайтів вже вміють боротися із розширенням і блокують контент при його виявленні. Потім, якщо його вимкнути, ви отримаєте доступ до контенту і безліч реклами. Тож є такі сервіси, які блокують рекламу, але за гроші, і це доволі жорсткий ультиматум. Але часто буває, що людина готова на все, лише б не бачити тих рекламних банерів. YouTube також взявся за AdBlock, тож більшість розширень на блокування реклами вже не працює. Тож саме найкращий варіант – це коли реклама дуже швидко промотується. А от якщо ви оформите YouTube Premium, то ви отримаєте дуже багато плюшок, блокування реклами і YouTube Music на додачу. Підписка на хмарне сховище. Як на мене, якщо ви не збираєтеся зберігати всі свої фото і відео в хмарі, то цілком п'ятнадцять гігабайтів Google диску має вистачити. Але якщо ви хочете зберігати всі свої фото і відео в хмарі, то будьте готові платити мінімум сімдесят гривень в місяць. В цьому випадку п'ятдесят на п'ятдесят, адже дивіться, якщо оформити мінімальну підписку на хмарне сховище за сімдесят гривень на місяць, ви отримуєте всього сто гігабайтів. І за трохи менше трьох років ви заплатите десь дві з половиною тисячі гривень. За таку суму можна взяти два терабайта ейч ді ді і для фото, відео і взагалі для пам'яті, мені здається, це більш вигідний варіант, якщо цей ейч ді ді буде на П К. Якщо для прикладу оформити підписку на два терабайта хмарному сховищу, то це буде коштувати дев'ятсот десять гривень на місяць. Тож за три місяці ви вже ту ейч ді ді переплюнете. Якщо вже взагалі піти у ва-банк і зробити свій власний сервер, то це ще одинадцять тисяч гривень. Тож в сумі це вийде тринадцять тисяч п'ятсот гривень на два терабайта пам'яті. В хмарному сховищі ви за чотирнадцять місяців заплатите сервісу цю суму і будете платити і надалі. Але перевага вашого серверу така, що ви можете потім розширити пам'ять ще трьома такими ейч ді ді, то у вас буде потім мінімум вісім терабайтів пам'яті. Але все це залежить від ваших потреб. Якщо ви впевнені, що ста гігабайтів вам вистачить і більше не треба, то це також добре. Як би вам не хотілося, але підписки вже нікуди не підуть. Як на мене, це доволі непогано, адже за доволі малі кошти ви отримаєте дуже багато різноманітних фільмів, ігор, пісень, сховищ і так далі. В Європі та в Америці підписок дуже багато, і люди можуть собі дозволити оформити одразу пару підписок з фільмами. Для прикладу, Netflix, Disney і Paramount. У нас поки з цим, на жаль, трішки гірше. Приблизно за одну тисячу гривень в місяць ви будете мати весь цей доступ, а творцям контенту надається можливість розвиватися і створювати вже нові ігри, фільми, музику, відео для прикладу. А якщо ви надумаєтеся придбати все, що у вас зараз є окремо, то це вийде набагато дорожче. До того ж, я впевнений, ви не будете передивлятися один той же самий фільм кожен раз. Через пару років, я впевнений, ви вже забудете. Але із мінусів, якщо у вас не буде грошей заплатити за підписку, то доступ до контенту одразу пропадає. Ніхто не змушує вас це робити, тож цілком можна сказати, що це добровільна цифрова залежність. Ще є дуже цікавий варіант, якщо у вас все від Apple, iPhone, MacBook, iPad, AirPods, то найкраща пропозиція – це Apple One, адже це цілий пакет підписок в одному. За двадцять доларів в місяць, це на момент запису вісімсот десять гривень, ви отримаєте п'ятдесят гігабайтів хмарного сховища, Apple T V з усіма фільмами та серіалами з українською текстовою локалізацією, сподіваюсь, дубляж також скоро завезуть, Apple Music та Apple Arcade з багатьма ексклюзивними іграми. Ось якщо ви фанат всього Apple, то ось вам крутий варіант.
Там, до речі, ще більш крута пропозиція за тридцять вісім доларів або на наші тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень на місяць, де ви, окрім того, що я розповідав раніше, отримуєте ще Fitness Plus та News Plus. Тож ви будете підготовлені до будь-чого. І ще не забувайте вимикати підписку, якщо вона вже не потрібна. Доволі багато сервісів стягують оплату автоматично. І це відбувається до тих пір, поки власник не вимкне її вручну. А знайти кнопку «Відписатися» дуже і дуже складно. Дякую, що подивилися це відео, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. І скоро зустрінемось. До зустрічі!